Слава Ісусу Христу! Отче Василю, кожного дня слухаю з вами службу Божу, щиро дякую за вашу працю. Поясніть, будь ласка, різницю між греко-католицькою і православною церквою. Ну, дивіться, я вам так скажу. Різницю для чого? Якщо ви хочете ходити до церкви, яка правдива, ви йдете до тої церкви, яка вам близька. Діло в тому, що у церкві православній, чи в греко-католицькій, чи у римо-католицькій. Може бути, знаєте, якщо це, ну, як в селі, то понятно, є одна церква та чистий спокій. А в місті церквів ціла купа. У Дніпрі дві греко-католицькі, 30 православних, ще скільки там тих московських ще сі полишало. Ну, римо-католицький костьол, ну і лютеранська церква, ну багато церков. І людина собі йде то до тої, то до тої. Але ви кажете, але скажіть нам, котра правдива. Оце вже трохи так попахує не по-християнськи. Бо тому що, дивіться, Греко-католицька церква проповідує Ісуса Христа розп'ятого. Римо-католицька церква Ісуса Христа розп'ятого, Православна церква Ісуса Христа розп'ятого, протестанти так само, ну так я не поняв. Вчення церкви так відрізняється, десь там є догматичні різниці. Якісь певні протестанти не визнають Богородицю, хтось там не визнає там того, хтось там іншого. Це догматика. Так собі церква вчить, і кому що ближче, той туди й ходить. Між православною і греко-католицькою церквою нема аж так багато різниць догматичних, їх 5. Перша різниця – це є православні не визнають Папу Римського за голову церкви. Друга – це походження Духа Святого, який походить, це ще колись давна проблема філіокве, походження Святого Духа. Наша церква вчить, що Дух Святий походить від Отця і Сина. Православна церква вчить, що від Отця ісходящого, типу одно єдиноначаліє. Потім є епіклеза, переміна хліба і вина у тіло і кров. Під час слівосвячення наша церква вчить, що під час слівосвячення, коли священник говорить: прийміть, їжте, <coughs> це і моє тіло, пийте, це і моя кров, під час цих слів відбувається переміна. Православні кажуть, що трохи пізніше, під час молитви до Святого Духа, щоб Дух Святий перемінив. А ми, наша церква вчить, що щоб Дух Святий об'явив це тим, що причащаються.
Бо із слів освячення «Прийміть, їжте, це є моє тіло» явно видно відсутність субстанції хліба і присутність субстанції тіла. Священник каже: «Їжте, це є що? Моє тіло, не хліб, моє тіло», тобто вже відбулася переміна. І коли каже: «Пийте, це є моя кров», не вино, кров, явно видно, що є присутність субстанції крови і відсутність субстанції вина. Тут є зрозуміло. І наступне. <clears throat> Непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Православна церква не взнає непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, кажучи, що, ну, що вони там кажуть, то їх справа, я кажу те, що каже наша церква, що Пречиста Діва Марія була непорочно зачата, тому що вона була охоронена від первородного гріха. Бо Ісус Христос не міг прийняти тіло від чогось грішного. І чистилище. Православна церква каже, що чистилища немає, рай і пекло. Наша церква вчить, що є чистилище, і римо-католицька теж. І що є місце дочасної кари. Бо як ми молимося молитву за померлих, то, що ми перше говорили, то за кого ви молите? За котрих померлих? Тих, що в раю, не треба молитви. Тих, що в пеклі, не поможе ніяка молитва. Тільки за тих, хто в чистилищі. Місце дочасної кари. Бо сказав Господь: ви ж, якщо ми помремо, то не попадете до Царства Божого, поки не віддасте до останньої йоти. Тобто буде можливість якось віддавати. А це якраз через наші жертви за померлих, через наші молитви за померлих, коли ми звертаємось до Бога, і Бог дає своє милосердя, що заслужив, і померлі отримують прощення. Ось п'ять догматичних різниць між греко-католицькою чи просто католицькою церквою і православною. Але слово «православна», значить, вони задуже присвоїли, бо тому що ми також православні, і римокатолики також православні, якщо по великому рахунку так казати. Бо поняття «православний» це не означає щось, якийсь особливий, так? Так, український там чи польський, так? Це є церква, яка має право почитати ікони.
Церква, в якій є образи, називається православною. Це рішення Вселенського собору. Бо було великі часи іконоборства, дуже виступали проти, що не поклоняйтеся творінню рук людських, бо написано в Біблії, написаний закон. І доходило просто до страшних конфліктів. І потім було прийнято рішення, що ікони можна почитати. І всі ті, які почитали ікони, назвали себе православними. Православні приєднані, потім, коли вони роз'єдналися, Візантія відділилася від Риму у 1054 році за Фокія. Відділилася, все. Але не перестали бути православними. Вони були православні. Просто їх після того називали православні від'єднані, а всі решту, хто належить до Вселенської церкви, були православні приєднані. Потім то слово перестали вживати. Приєднані, від'єднані. Були просто православні. А раніше називалася Православна кафолічна церква. Відкрити старі книжки, якісь, як називалася церква. Православна кафолічна. Вот так от. Так що <clears throat> поняття православний дуже привласнено. Бо тому що греко-католики також православні, і римо-католики, як не дивно, теж православні. Тобто це церкви, які мають право прославляти Бога в іконах, почитають, шанують ікони.